Огоріздва! Щось величезне захопить кінотеатри. Є готовський! У дорогу! <світ> Доля заведе їх туди! Ай! Дивися під ноги! Куди досі? Свистати! Усіх нагору! Не заводила! Нижня свіття! О, моя щаслива забрав Боба внизу в океану, в нижнє і Не відпустить назад? назад? Наші зад. Ха -ха -ха. Губка -кіно. У квадратних штанів. Доля стискає мої вулочки. Твої також? Не, може доля чекає мого дозволу.